Величезний привіт, ми з вами у Sinsay і подивимось товари для кухні, що тут цікавого є. Так, скільки він, полоник цей? 49 гривень. І, до речі, хочу сказати, що він дуже з хорошого цього пластика зроблений. Ну, взагалі, оці всі їхні речі з хороших пластиків. Оце взагалі дуже красиво, дивіться, як компонує дерев'яна ручка, а це йде силікон. Силіконовий. А це в яку ціну? Зараз вам скажу, мабуть, трішки буде дорожчий. 89 гривень. Так, кухонні ложки ось такі по 49 і ось такі також по 49 гривень. Всі йдуть пластикові. Вінчик, точніше, ось такий набір, 169 гривень. Тут йде вінчик і лопаточка. Так, це у нас іде мірні ложечки, чи що це у нас? Силіконові такі. А, це знаєте що? Це форми для шоколаду, для морозива, для шоколаду. Дивіться, можна розтопити, залити шоколад в холодильник і вийде ось така шоколадна ложечка. Ціна таких 49 гривень, ось цей цілий набір. Дуже хороша, хороша ложка для морозива кухонна. Написано ложка кухонна. Ну і не тільки для морозива ж можна, 119 гривень. Тут я знайшов мірні ємності 119 гривень. Цілий набір, а в наборі 4 штучки. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Так, знайшов я ось вони, тому що я туди не дотягнусь. Цікаво, як хтось дотягується. Дивіться, теж набір ось таких кухонних металевих ложечок 169 гривень. Мірні, металеві. Дуже хороша річ, лопатка та ложка для салату дерев'яна. Ціна за дві штучки 99 гривень. І точнісінько такі самі, тільки вже ось такі темні металеві. За набір 169 гривень. Ось такі також дві ложки для салату. Одна з прорізом, друга звичайна. Зараз по 69 гривень. Зверніть увагу. Також дерево з весняним, ой, тобто осінній гарбуз. Це також ложки для салату, вже такі трошки більші, і вони йдуть в золоті. Також одна прорізана, друга звичайна, 209 гривень. Ось такий гарний красивий набір з 4 ложок. Дивіться на велику чашку, мабуть, для макіято.
149 гривень. Набір з 4 штук. Спочатку я думав, що це підсвічники, але це <laughs> підставка для яєць, написано на коробці. Продається в коробці по 2 штуки. Ось так в коробці запаковані 129 гривень. І точнісінько такі самі, тільки в білому кольорі. Металеві кухонні щипчики. Так, ціна десь балямкається, 119 гривень. Прес для часнику. Зі знижкою підставка під гаряче. Зі знижкою 67%, 39 гривень зараз. Якщо чесно, я спеціально прийшов, щоб запитатись за рахунок тих наволочок, чи це наволочки, чи це мішечки. Зараз підійдемо до них. Це металеві серветниці, такі дуже тяжкі, дуже тяжкі, хороші, мабуть, якость хороша, 149 гривень, не знаю, але тяжка. Так, і дивіться, що я знайшов. Дивіться, які цікаві підставки для яєць. Ціна такої, так, 99 гривень. Так, я знаю, що господинки полюбляють усілякі смаколики готувати, і деколи потрібна олія, ось така пляшка, щоб не наливати, а бризкати, розприскувати олію. І от така пляшка є зараз у Sinsay. Натискаєте, бризкає пульверизатор. Ціна такої пляшечки 119 гривень. Цікаві контейнери, контейнер в контейнері, а тут три контейнера. Один великий, середній та маленький. Ціна за три штуки, кожен іде з кришкою, 279 гривень. Ось, отут я хочу розібратися, що це воно таке, тому що я знаю, що наволочки в них висять просто в іншому, ну, в іншій секції. Так, давайте я подивлюся. Якщо тут нічого не написано, я навіть піду запитаюся. 119 гривень, розмір 45 на 45. Друзі, це наволочка! Але чому вони тут положили? Я знаю, що в них наволочки просто в іншому відділі. Це наволочки. Хочу сказати, що дуже гарні, красиві, дійсно. Добре. До речі, за наволочки. Зараз підемо подивимося, які у них наволочки. До речі, вони дуже класні, тому що тут є ось така схована, бачите, замочок схований. Дуже хороша якість, вони такі плотні, не маленькі. Ціна 119 гривень.
Розмір 45 на 45. Ось це місце, тут повна стіна ось всіх наволочок. Чому вони її туди положили, не знаю. Ну добре. Тут усі наволочки. Тут також я бачу зі знижкою є по 99 гривень. По чому? По 119 гривень. Так, ну новинок поки що ніяких немає. Новинки розібрали одразу, а ці ще висять. 99 гривень, але також дуже гарні. Дуже багато вже таких весняних. Опа, відпала. А як воно ж вона відпала? Ніби все добре було. Великий вибір доріжок. Ось така доріжка зараз. 169 гривень з такими китицями. Полосата чорно-біла, надзвичайно гарна. От в кого стиль чорно-білий, там в кімнаті, не знаю. Дуже гарно би пасувала. Теж цікаво, цікаво зроблено. Ну, навчились робити красиві дуже. Так. Це, знаєте, не такі, як у нас килими висять на стінах, де можна лягти вечором засинати і на килимі розглядувати всілякі 400 гривень. Квіточки, візерунки, габабунки. І така ніжно-кавова капучино доріжка. Ціна такої теж, мабуть, десь 400 гривень. Ціна 279. Так, це пончо Сніжної королеви. До речі, дуже довгий, 1,80 м на 60, 549 гривень. І ось така доріжка 499 гривень. Так, ось таку декоративну подушку можна придбати зараз. Зараз скажу ціну. Дуже багато подушок у Sinsay. Я навіть ціни покажу. 169 гривень. Також 169, розмір 40 на 40. Так, а ось такі 329, 50 довжина і діаметр 15 сантиметрів. Також в Sinsay почали з'являтися більше і більше подушок для крісла. Ціна 100 гривень, ось така кругла. Це взагалі моя. От була б у мене А що до сірої кухні не підійде бірюза? Підійде. Також, мабуть, 100, да? Да, 99 гривень.
Я скажу, що пледи ніколи з моди не вийдуть. Чи це зима, осінь, весна, літо. 219 гривень, метр 30 на метр 60 ось такий. Точнісінько такий самий, тільки в сірому кольорі. Бірюзовий плед, метр 25 на метр 50, 99 гривень. Такий самий простенький. Надзвичайно, можна сказати, по-багатому, такого тілесного майже кольору. А це вже йде покривало на диван або на ліжко, метр 80 на 2. Ну, звичайно, багато рожевих пледів, як же дівчинка і без рожевого пледа. Метр 30 на метр 60, а ціна 219 гривень. Також є в кімнату для хлопчиків пледи, ось такі динозаври, 219 гривень, метр 30 на метр 60. Звичайні класичні. Ой, які вони м'які. Які вони м'які, ви що? 400 гривень. Так, а склад, мабуть, ангорка чи що? Поліестер. Ну він настільки м'який, що ну, я вам не можу передати, настільки він приємний до рук. Якщо пошукати, навіть можна знайти зі знижкою. Ось такими хробачками, як я говорю, 329 зі знижкою 40%. Це також покривало, метр 40 на 2, 399 гривень з єдинорожками. І ось такі також, як плед можна використовувати, або як покривало. Він не є дуже такий сильно грубий, метр 60 на 2, йде розмір в двох кольорах. Тут трішки темно, але я сподіваюся, що видно. Я от бачу в камері, що дуже темно. Не знаю, світло так трошки незручно падає. Ще є бірюзовий, 169 гривень. Мені пледів не потрібно, це мене тішить. Ну і, звичайно ж, можна придбати постіль. Також великий вибір постіль, 100% катон йде в Сінсеї постіль. По ціні не можу сказати, що і дорога, але і не з дешевих. Ось, наприклад, такий комплект 550 гривень. Це вже трішки йде дорожче, 719 гривень.
А зверніть увагу, яка ця красива. Також продаються в такому, бачите, який волошкове поле, можна сказати. Постіль є в такому візерунку і дуже багато таких візерунків. Скатертина, підставки під гарячі, також в один стиль. Ось можна придбати такий ранер навіть з таким самим візерунком. 1,50 м на 50, 129 гривень. І то також є такі самі скатертини на стіл. Дуже вона мені сподобалась, оця скатертина, вона дійсно така весняно-літня, 1,40 м на 1,80 м, зараз вона 279 гривень. Також багато ось таких вже, можна сказати, великодень, на Великдень. Так, це не звідси і це не звідси, це сюди. Це також іде скатертини на стіл. А ось така, хто впізнав, це така точнісінько, така, як в мене, але мені щось хочеться вже змінити. І, до речі, прошу вас, залишайте коментар, яка вам сподобалась. Нарциси чи волошкове поле? Ціна однакова. Sinsay багатий на різні підставки під гаряче. Ось така зараз 69 гривень. Тут можна дуже довго перебирати. 99 гривень, це як зі шкіри молодого дермантина. Ну і, звичайно ж, Великдень. 25 гривень. Як фанерка. 99 гривень. Ну, зрозуміло, що буде тут багато кухонного приладдя. Ось така силіконова форма на кекс. Зараз вона 119 гривень. Формочки для печива котики 99 гривень. 69 гривень ось такий набір силіконових форм. Навіть ось таку мацюпоньку можна придбати 39 гривень. Можна взяти декілька штучок і випікати порційні кекси. Дуже великий вибір форм для випікання. Ось такі зайчики і ось цей кролик, <laughs> зайчик, кролик і яйце. Зараз вони по 69 гривень. І навіть є веселка з хмаринками, ціна 49 гривень.
Килимок для сушіння посуду 169 гривень. До речі, бачите, такий ребристий, вся водичка залишається на килимку, і це не дає задихнутися, буде повітря потрапляти до чашки, до бокалів. Знаєте, деколи поставиш, сушиться воно, а потім запотіває і все одно лишається там, знаєте, от від, якщо суху брати, да, скатертинку, залишається конденсат. А отут провітрюватись буде. Це дуже добрий, хороший, практичний килимочок. Дуже красива підставка. 399 гривень на тортик. На тортик. Дуже багато вибору дерев'яних тут підставок. Менажниць 209 гривень. Так, ось така 219 гривень. Ну, ви знаєте, да, що дерево завжди йшло дорожче. 129 гривень ось така мацюпонька. Дивіться, яка гарна практична дошка. Одразу йде мармур, така дуже тяжка, і дерево 209 гривень. Також є дуже великий вибір таких квадратних, прямокутних дошок 219 гривень. Цікаве поєднання мармур та дерево. Стояти, не падати. Також 219. Ну що ж, я сподіваюся, що вам відео сподобалось. Ще раз вам величезне дякую за коментарі та за вподобайки. Я вже біжу знімати наступне відео. Теж дуже хороший набір з двох штук. Тут йде сито і миска. Ціна 169 гривень. Наступні новинки ми з вами вже ось-ось скоро побачимо, тому що я бачу, привезли новий товар, але ще не розпаковують дівчата. Ось тому слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб бути в курсі того чи іншого акційного магазину, яких я знімаю відео. Це чашки були, не показую, тому що вони були в попередньому огляді. Всього вам найкращого, я сподіваюся, що у вас все гаразд. І до зустрічі!